Всім привіт! Ну що, будемо сьогодні переробляти ось таку кемпінгову лампу. В принципі, про неї можна сказати, що це є повноцінний кемпінг-світильник. У мене на каналі вже було відео з цією лампою. Хто хоче подивитись, перейдіть, подивіться, або я посилання залишу в описі під відео. Там я робив тест на її рідних акумуляторах. Поки що я нічого тут не міняв. Сьогодні будемо це все діло робити. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до роботи. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку, що це за люстра? Це, якщо я не помиляюсь, вроді світ-комплект чи світ-комплект, якось так вона називається, я її заказував в інтернеті. Вона, в принципі, має бути і в епіцентрах. Но лампа в дійсності класна, виконана дуже круто. Є, от бачите, такі от лінзи. У нас повністю, як ви бачите, така матриця зі світлодіодами. І також в комплекті з неї йде пульт керування, що ти її можеш повішати десь на гачок. Ось бачите, в неї такий металічний гачок. Можете її включати, виключати, давати режими. Ось бачите, я її включив, вона досить яскрава. Ви можете яскравість зменшити ось пультом. Можна додати, звичайно. Тут є в нас таймери, через 3 години вона, наприклад, виключиться, через 5, через 8 годин, щоб вона виключилась. Дуже класна кемпінг-лампа, але один мінус, що тут йде в комплекті один акумулятор. Також ця лампа дуже довго заряджається. Вхід у нас, як ви бачите, мікро USB. І в нас є вихід USB, вона йде типу як PowerBank. Ну а там один акумулятор, що ти там зарядиш? Я не знаю, що там зарядити, хіба якусь електронну сигарету і так далі. Ну, але є. І ще в неї, як ви бачите, індикація заряду і є ось такі режими. От, бачите, ви можете кнопочкою режими міняти. Це в нас моргання, виключення 100%, 50%, 25%, якось так в тому плані. І знову моргання. Ось така от і лампа. Лампа дуже крута, реально дуже яскраво світить. Там в кімнаті вона освітить, якщо немає світла, супер. Плюс в неї є, як ви бачите, ці сонячні панелі. Ну ці сонячні панелі нічого не заряджають, реально. Можливо, за день оцей слабенький акумулятор, ця сонячна панель зарядить, і то під питанням. Я не знаю, що вона заряджає, але вона дає там максимум, я думаю, 100 мА більше не дає. Оце є максимум, я так думаю, на мою думку. Ну що ж, давайте спробуємо її переробити. Хочу поставити сюди багато акумуляторів і швидкісну зарядку. А швидкісної зарядки я поставлю, напевно, IP2312, тому що вона заряджає силою струму там 2-2,5 ампера спокійно може заряджати. Роз'єм цієї зарядки Type-C. Не знаю, де я це все буду розміщати, напевно, це все залишу. А саму зарядочку, напевно, розміщу десь ось тут збоку. Будемо бачити це все по ходу. Давайте приступимо до розбору цієї лампи. Погнали!
Ось так це все в нас виглядає. Це в нас цей розсіювач з лінзами, відставимо на бік. Самі світлодіоди, ось на алюмінієвій підложці, все добре. Ось у нас сама плата і ось сам у нас акумулятор. Я вже, якщо чесно, забув, я думав, що тут один акумулятор 18650 стоїть. А тут, походу, як ви бачите, такий пакет, такий от елемент. Я вже не пам'ятаю, чесно, вона вроді 5-6 годин світила на цьому акумуляторі, досить нормально, але заряджається вона дуже довго, реально, дуже довго, тому що тут плата слабенька, я думаю, вона пів ампера заряджає, більше не заряджає. Давайте ми це все діло провіримо. Зараз я підключу мультиметр і подивимося, скільки споживає ця лампа, і подивимося, з якою силою струму заряджається цей акумулятор. Так, з самого початку заміряємо, скільки вольт у нас в акумуляторі. 3,6 вольта. Акумулятор повністю не заряджений, це його номіналка. Добре, давайте ми підключимо зараз на ці от клеми мінус до мінуса, а плюс через мультиметр. І зараз ми провіримо, скільки споживає кожний режим. Нащупав я кнопочку, пробуємо. Перший режим споживає в нас 700 mAh. Досить непогано і яскраве світло. Плюс оці лінзи розсіюють, так що супер. Добре, другий режим 300 mAh. Останній режим 162 mAh. Ну, останній режим це дуже тускло, але я думаю, в маленькому приміщенні буде видно і буде супер. Так, дивіться ще раз. Моргання в нас 300, 600, моргає туди-сюди. Ще раз, перший режим 670 mAh. Другий режим 300 mAh, 293 mAh. Ну, на другому режимі буде довго світити реально. І світла досить багато. Ось тако подивитись, світла досить багато. І останній режим 162. Добре, давайте ми подивимося, з якою силою струму заряджається цей акумулятор. Погнали. Не знаю, якось так акуратненько приєднати порт. Ось так. Пішов заряд. От я вам казав, от дивіться, 0,5 ампера. Пів ампера заряджається цей акумулятор. Це дуже довго, реально, ця лампа довго заряджає, там 6-7 годин в тому районі, якщо ти її повністю посадиш. Я не пам'ятаю чесно, але досить довго заряджає, тому що пів ампера, от 600 мА навіть є, от до 600 мА заряджає з силою струму. Добре, це ми все зрозуміли. Давайте ми цей акумулятор зараз відліпимо, я її кину на LiitoKala Li 600 і подивимося, скільки реально по тесту видасть цей акумулятор.
Подивіться, як цей акумулятор вздувся. Він реально вздутий. От. Тут видно реально, що воно вздуте. Бачите, йому, в принципі, недовго лишилось працювати. Як ви бачите, він повністю отут з тої сторони він вздутий. От я пальцями прогинаю, бачите? От є вздуття. Так що я думаю, декілька зарядів, розрядів, і цей акумулятор вже би просто був нуль. Добре, кидаємо його на тест і думаємо, що тут можна придумати. Корпус, в принципі, дуже великий, тут можна акумуляторів розмістити дуже багато. Зараз я обдумаю, як це все зробити, і все вам покажу. Так, давайте я вам розкажу, що я задумав. Сюди буду розміщати три акумулятора, ось таким образом. Ось таким. Ось так, так і так. Чому я так буду розміщати? Щоб коли я вішав її за гачок, щоб вона мені не перехилялась в різні сторони. Ці всі акумулятори будуть з'єднані паралельно. Також я поставлю сюди BMS 1S на 3 ампери і поставлю зарядку, щоб це все діло швидко заряджалося. IP2312. Вона може заряджати силою струму 2,5 ампери, типу до 3 ампер, ну але 3 ампери вона не видає, треба ідеальні умови. Акумулятор я сюди поставлю Panasonic по 3200 mAh, отакі 3232 mAh. Ось всі в мене є замірені, в мене ось така от кучка є. Давайте ми їх переберемо, які ми три поставимо. Не звертайте увагу, що тут різна ізоляція, але ємність в них приблизно одинакова. Це в нас на 3382 мА, 376. Бачите, внутрішній опір в них всіх 21 міліом. Так, 3232, 3374. Давайте три акумулятора одинакових підберемо по ємності. У нас приблизно ця лампа вийде на 10 тисяч мАh. Так, 3200. Що тут у нас? 387. Так, 3200. От давайте візьмемо 3200, 3200. Так, я візьму, напевно, цих три акумулятора: 376, 387 і 3219. Так, я поставлю цих три акумулятора, це буде приблизно 9000 mAh, це в середньому. Це є досить багато. Якщо взяти по розрахунках, ця лампа в нас споживає там в районі 600 мА на максимальному світлі. Тоді ця лампа буде світити в районі 9 годин. Заряджатись вона буде в районі там 4 годин. Я думаю, це буде оптимально. І світити буде більш-менш добре там до 10 годин. І заряджатись там буде за 4 години, я думаю, 4,5 буде заряджатись в тому районі. Можна, звичайно, напіхнути туди більший акумулятор, буде світити довго, але це не має сенсу, на мою думку. Так як я поставлю, я думаю, це буде саме оптимально. 10 годин, грубо говоря, світить, 4 години, 5 годин заряджається. Це є супер. На 50% світла на тих акумуляторах, ця, думаю, лампа видасть в районі до 20 годин постійного світла. До речі, хто хоче ось такі собі акумулятори, можете замовити на сайті akb.com.ua. Як ви бачите, я їх дуже багато собі замовляю, оці во Panasonic, тому що ці акумулятори дуже ходові для переробки, для PowerBank і так далі. І ціна в них хороша, 60 гривень за один акумулятор, а видають вони по 3200 mAh, як ви можете бачити. Всі посилання на сайт я залишу в описі під відео, також на BMS-ку залишу, також на IP2312 залишу в описі під відео.
Давайте я вам ще покажу, де я буду клеїти цю плату і де я буду випилювати. Спочатку я хотів сюди поставити, але тут в мене не буде видна індикація, тому що в нас тут сонячна панель все закриває. Тепер я собі подумав поставити її ось сюди. Дивіться, сюди зараз я вам покажу. Ось сюди ми її поставимо, ось так. Не знаю, чи вам буде видно. Бачите, тут такий потай вниз, заглиблення. Я ось так, я не пам'ятаю, чи я з цієї сторони, ні, з цієї сторони я ставив ось тако. Ось так, але ми її розвернемо, щоб індикація була вниз, і тоді нічого не треба, ніяких отворів робити під індикацію, і в нас чітко все заходить. Бачите, ось так. Тут у нас є ось такі буртики, тут в буртику я випиляю під Type-C. Ось так. І прям вклею от сюди. З тої сторони чи з тої, я вже не пам'ятаю. Та, ось з цієї сторони, отак вклеїмо, тут припаяємося акумулятори. Не знаю, як тут випиляти, тут, напевно, гравером самим буду випилювати, бо тому що проплавити немає місця, де підібратися. А гравером, я думаю, акуратненько ти підберуся. Добре, буду пробувати, включаю на пришвидшене. Погнали до роботи.
Так, ну що, показую я вам, розказую, що я тут не робив. ПМС 1S я приклеїв тут на хороший двосторонній скотч, дав напаючки, оці нікелеві стрічки повідрізував. Тут, як ви бачили, поприпаював акумулятори, дав ізолятори. Приклеїв ці акумулятори приблизно на око, щоб була вага рівномірна, але воно зараз тепер важить, я вам чесно скажу, так добре. IP2312, як ви бачите, я на Axfix приклеїв, все добре. Зарядка в нас тут виходить, все добре, тут вот треба просто трошки заосенці позачищувати. Так, давайте я вам покажу, все заходить, все заряджається. Ось, бачите, червоним світиться, індикація читається, заряджається, Type-C сюди залазить, бачите, нормально залазить, можна заряджати ось так. Також паралельно, якщо ви хочете, щоб було швидше, можете через microUSB заряджати. Тут дві зарядки, заряджаєте акумулятори без проблем. Збираємо це все докупки, зараз провіримо, чи цей вихід на зарядку 5 вольт працює і скільки він видає. Я думаю, до ампера, пів ампера він може заряджати. А так, в принципі, все готово. Погнали до збору. Ну що ж, зібрав я її. Давайте з самого початку провіримо, що вона працює. Дивіться, як вона працює, вона дуже яскраво світиться. 100%, 50, 25. Акумулятори, до речі, в нас заряджені. Давайте подивимось, чи звідси йде 5 вольт і скільки ампер максимум може видати ця лампа. Так, запускаємо. 5 вольт видає, давайте дамо навантаження. Так, виставив я в 1 ампер, пробуємо. Та, видає 1 ампер, але вольтаж просаджується. Я думаю, в пів ампера можна буде заряджати. Ну, пів ампера це дуже мало, реально. 0,6. Ось так, 4,98, 0,6 ампер. 3 вати видає, заряджає та, в принципі, заряджає. А ну, давайте пульсацію ще глянемо. Пульсація 150-160, як ви бачите. Ну, як PowerBank я на це не розчитував, тому що вона дуже помаленьку буде заряджати, наприклад, телефон. Якісь гаджети, навушники, там, електронна сигарета і так далі, щось дрібненьке там можна поставити, воно собі буде заряджати без проблем. Добре, відключаємо це все діло. Так, давайте ще заміряємо, скільки видається люстра люкс. У мене є люксметр. Зараз я все повідключаю. Над столом приблизно висотою метр заміряємо, скільки вона видає люкс. Пів метра над столом 1300 люкс в тому районі. 1500, це десь 30-40 см. Давайте ми піднімемо на метр.
Ну, ось тако приблизно метр буде. 500-400 люкс. Ну, світить вона досить яскраво, я вам чесно скажу. Дивіться, як яскраво. Ну, дуже яскраво світить. Кімнату вона спокійно може освітити без проблем. Ось так, 50%. А ще раз 25%. Навіть 25% в мене над столом все супер видно. Так що, на цьому все. Всім дякую за увагу. Обов'язково пишіть коментарі, що ви думаєте, звичайно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.